Тим часом суддя Битківський повернувся й оголосив рішення. Богородчанський суд не бачить причин змінювати підсудність. Прокурору довелося підняти це питання на новий рівень у Верховному суді, де він просив забезпечити об'єктивність розгляду.
Сергій Степанович має на вас вплив?
Ну, я Сергія Степановича знаю приблизно так, як прокурора, як захисника, як інших осіб. Тому я думаю, що ці якісь моменти є надумані.
Засідання закінчилось, тож маємо можливість нарешті поспілкуватися з паном Саєвим, як і домовлялись. Ой, а де ж він? Невже він встиг накивати п'ятами? Пулями летимо за ним.
Чому ви щочетверга, за нашою інформацією, зустрічались в Рульці Паб? В закладі вашої родини?
Це ваша інформація. Я, наприклад, не зустрічався.
Ну, ми тоді, коли до вас приїхали, дуже багато помітили.
Ну, я приїхав забрати документ.
Поки все логічно. Приїхав в ресторан, який тобі нібито не належить, щоб забрати якісь документи. Однак і тут ми помітили розбіжності, коли жалівся на нас судді.
17 числа вечором вдома отримав побутову травму голови.
Якому місяці?
17 липня. Я прибув по ключі, це було 16:42.
Картина якось недомальована. От, здавалося б, серйозна побутова травма голови, а Саєв уже мчить до ресторану.